Сьогодні в мене робочий візит на Коломийщину, в Коломийський район. Розпочали ми з Печеніжинської спеціальної школи, де виховуються діточки з вадами інтелектуального розвитку. Відповідно, це діточки різних категорій. Тут є і діточки-сироти, діточки, які позбавлені батьківського піклування, діточки учасників АТО ООС. І тут максимально приділяється увага таким діточкам.
Наша школа особлива, тому що в ній вчаться найкращі діти, незважаючи на свої особливості інтелектуальні. А особлива вона тим, що ми маємо чотири профілі професійно-трудового навчання, і, власне, це наші головні акценти, і організовано другу половину дня. У нас функціонує взуттєва майстерня, майстерня столярної справи, швейна майстерня, а крім того, ще є будівельна справа і килимарство. Тобто кожен учень, закінчивши нашу школу, має в руках чотири профілі.
Також важливо, що я ознайомилася із проблемними питаннями. Потрібно здійснити перекриття деяких будинків, які знаходяться на території закладу. Тому, відповідно, ми будемо працювати із міжнародними донорами. Мені важливо ознайомлюватися, які є проблеми, і турбуватися саме про ту категорію, опікуватися тією категорією діточок, яка сьогодні найбільше потребує допомоги, всебічної підтримки.